Не знає, п'ятий проект – це нова система цивілізаційного устрою, навіть не національного, цивілізаційного, який складається ще з, з простого спостереження. В Україні домінують або борються між собою чотири основних проекти старих часів. Перший – це єврооптимістичний, всі в Європу, НАТО, і там буде добре. Другий – це націоналістичний, значить, геть від Європи і від НАТО, якщо це не брати, якщо брати ліваків, або НАТО, да, Європа, ні, якщо брати націоналістів правих, і самостійна, сильна українська держава. Це окремо. Третій – це радянський, і четвертий – це російський. Що таке радянський? Знову поєднуємося три братських слов'янських народи, які там зараз покажуть кузькину мать всьому цьому заходу. А російський – це Україна як частина Російської імперії, єдиної неділимої. І, скажімо так, разом займаємося імперськими проектами. Ось, ось так.